Анастасія Оржаховська також сьогодні провела чудовий поєдинок. Анастасія, як твої емоції, як ти почуваєшся після цього матчу? Поразка, але все-таки моментами було дуже добре у вашій команді.
Так, ми дали достойну гру. Ми налаштовувалися так, як донедавна у нас була гра з Карпатами, яку ми також планували зробити виграш, і ми ніколи не здаємося. З Галичанкою це у нас такий, ми на цій грі дуже ростемо. І для нас навіть цей рахунок, який зараз там плюс у них 9, напевно, так? Вже не пам'ятаю. І для нас це вже велика перемога, тому що були великі відриви. І я рахую, що захист, що наш напад трішки не вистачило, звісно, у нас не поїхало, у нас багато травмувалося. І не хватало трошки заміни нам, тому що тяжко, тяжко було грати.
На твою думку, завтра які у тебе очікування від поєдинку? Чи вдасться показати схожий бій?
Так, буде бій, це 100%. Ми налаштовуємося, йдемо відпочивати і завтра все побачите.
Так, бажаємо показати не менш захопливий поєдинок. З нами була Анастасія Оржаховська.